Друзі, продаємо трикімнатну квартиру з косметичним ремонтом в цегляному утепленому будинку в найтоповішій локації міста Луцька по вулиці Конякіна, двадцять один. Наша квартира повністю комплектована сучасною технікою. При продажі залишається холодильник, варильна поверхня, духова шафа і навіть посудомийна машинка. Фішка нашої квартири. Незважаючи на графіки відключення електроенергії, у вашій квартирі завжди буде світло, адже встановлений автономний інвертор. Це ексклюзивна пропозиція, тому не зволікайте, телефонуйте і записуйтесь на огляд.